Нумо помножимо сім на двісті п'ятдесят три, користуючись нашим новим суперметодом множення в стовпчик. І зауважу, що тут у нас вже не двохзначне число, а аж трьохзначне. Це прям рівень. Отже, беремо більше число. В нашому випадку це двісті п'ятдесят три. І пишемо його зверху. двісті п'ятдесят три. І це двісті п'ятдесят три нам треба помножити на сім. Окей. І тепер ми ніби порозрядно множимо. Майже так само, як ми робили з додаванням. Спочатку ми множимо три на сім. три множимо на сім. І три множене на сім – це, відповідно, двадцять один. двадцять один. І хочеться просто взяти і записати тут двадцять один. Але ж це от місце, це в нас для одиниць. Ми не можемо вписати сюди два десятки і одиницю. Тому ми вписуємо лише одиницю, одиницю. Ага, два десятки ми ніби перекидуємо вперед. Вперед. Кажемо, от п'ятірка. От коли ти будеш множитись, сама якось розберись, що робити з цими двома десятками. П'ятірка така, окей, без проблем. І тепер ми рухаємось на п'ять множене на сім. Нам треба п'ять помножити на сім. Отже, так і запишемо. п'ять множене на сім. п'ять множене на сім – це в нас тридцять п'ять. Окей, тридцять п'ять. І ще, ще додати два. Отже, тридцять п'ять додати два – це виходить тридцять сім. І так само тут в нас на одне місце влізає число з двох цифр. Але нам треба лише одна цифра. Нам не треба число, що складається з двох цифр. Нам не треба тридцять сім. Тож ми беремо і фіксуємо тут лише сім. А оцю от трійку перекидуємо вперед. От до цієї от двічки. І кажемо, двійка, ну розберешся потім, що робити з цими трьома десятками, це зараз не наше питання. Двійка така, окей, без проблем. І тепер ми множимо сім на два. Нагадаю, до речі, що два тут відповідає саме за сотні, тобто дві сотні. Ми сім, по суті, множимо на дві сотні. І два множене на сім, це в нас чотирнадцять. І ще не забуваємо про цю от трічку. Тобто чотирнадцять ще додаємо три. І в нас виходить сімнадцять. сімнадцять. Знову ж таки, не можемо просто взяти і записати сімнадцять в одну от усю комірку. Тож ми беремо сім і окремо записуємо сім. І одиничку перекидаємо ніби вперед. Але нам нікуди її перекидати, далі ми нічого не множимо. Тож ми беремо і просто записуємо цю одиничку ліворуч. І отримаємо відповідь тисяча сімсот сімдесят один. Так і запишімо. тисяча сімсот сімдесят один. Я вас вітаю, ми навчилися множити трьохзначні числа. Це просто неймовірно.